Відтепер на Волині обіцяють більше дбати про житло для молоді. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук підписав меморандум про співробітництво із заступником голови правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Павлом Нестеренком. Попередньо губернатор вже затвердив програму зведення доступного житла у Волинській області на дві тисячі десятий — сімнадцятий роки.
Детально відпрацьована програма по роках, по містах і районах, по учасниках і по виконавцях. Надзвичайно важливий соціальний проєкт, де держава бере участь шляхом надання кредитів, бюджетних коштів в окремих випадках і е, бере на себе зобов'язання погашення відсотків за кредити теж в окремих випадках.
Очільник області обіцяє зобов'язати керівників місцевих органів самоврядування дбати, аби молоді волиняни мали можливість отримати власне житло.
Буде йтися про дуже просту річ – про резервацію земельних ділянок під будівництво доступного житла. Е, моє розпорядження носить наказовий характер, воно є обов'язкове до виконання на території області. Перелік таких ділянок земельних, він відомий, він буде оприлюднений, аби всі знали про те, що ці земельні ділянки резервуються для доступного житла, для молодіжного житлового будівництва.
Така програма в Україні діє вже десять років. Останнім часом її призупинили через кризу. Нині, запевняють, ситуація стабілізувалася. Відтак, із запланованих сорока волинських об'єктів згідно цих програм, у Луцьку майже готові дві багатоповерхівки, у які заселяться тільки молоді сім'ї. Окремий будинок почали зводити і в Ковелі.
В этой программе по молодежному будівництву, по доступному жилью можуть участвовать всі категорії людей, молодежь, я в першу чергу кажу, яким до тридцяти п'яти років. Ну, вони должны стать на очередь, соответственно, требования.
тридцять відсотків від вартості соціального житла держава береться компенсувати. Крім того, можливо надання шестивідсоткового кредиту на купівлю квартир для молодих сімей. Павло Мельничук, Антон Чепель для новин на часі.